Як повідомляє громадська організація «Добре серце», шосткинці знову можуть принести на безкоштовну стерилізацію своїх домашніх улюбленців.
Цілий рік минулий ми стерилізували. У нас була, крім міської програми, яку спонсує місто, було ще дві великі програми стерилізації від міжнародних організацій. Під кінець року все закінчилося, тому ми починаємо в новому році, от вже стартували сьогодні, перші три кішки було простерилізовано. Зараз діє програма міжнародна від УПАУ і почала працювати програма від міської влади.
Програма безкоштовної стерилізації актуальна для Шостки, адже з початком повномасштабної війни на вулицях міста зросла кількість пухнастих безхатьків.
Ми їх відловлюємо, стерилізуємо, а також стерилізуємо тих, яких ми пристраювали.
Очільниця «Доброго серця» Тетяна Піскарьова опікується 15 котами. Кожного з небагатьох волонтерів цієї організації також чимало підопічних мурчиків. Прогодувати їх надзвичайно важко, тому волонтери звернулись за допомогою до фірми, яка виготовляє корми для тварин. Їх прохання було почуте.
Ми просили, нам прислали. Цей корм буду роздавати під розпис, все серйозно для волонтерів, ну, для своєї організації. У мене вдома зараз живе 15 котів, і на посілку в нас є перетримка, на якій живуть 10 котів. І ще по перетримкам у дівчат, ну, всього біля сотні. У нас тих, що живуть саме у наших волонтерів. І до того ж у нас собак біля 70, яких ми годуємо.
Записати улюбленця на безкоштовну стерилізацію можна за телефоном 099 53 88 101. Цікаво, що 17 лютого у Європі відзначають День котів. Домашні мурлики бувають різними, але завжди вони ніжні та вірні своїм господарям. А ще вони виконують роль антистреса. Так у Тіктоці відомим став військовий Олександр Ляшук та його кіт Шайба.
Не відволікайся. Не відволікайся.
8, 9, старт.
Знаменитий кіт Степан збирає кошти для фінансової підтримки притулків та зоопарків на час війни в Україні. Цікаво, що смугастий красень, якому 13 років, має понад мільйон прихильників у Тіктоці та 700 тисяч в Інстаграмі.
Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно.